Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє євангельське зачало, дорогі браті і сестри, повіствує нам про те, як до Христа Спасителя підійшов законник і, спокушаючи його, спитав: «Учителю, яка найбільша заповідь в законі?» Христос Спаситель смиренно відповідає йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всім розумінням твоїм. Ця є перша і найбільша заповідь. Друга ж, подібна їй: полюби ближнього твого, як сам себе. На цих двох заповідях стверджується весь закон і пророки». Христос Спаситель <clears throat> смиренно і кротко відповів на запитання законника. Ці слова звернені не тільки до законника, але до всіх послідовників Христа Спасителя у всіх країнах і на всі часи. І нам Господь проказує сьогодні із сторінок Євангелія про важливість заповіді любити Господа Бога всім серцем, розумінням і ближнього як самого себе. Є, <clears throat> браті і сестри, два моменти, які ми, як правило, не зовсім правильно звертаємо увагу. По-перше, ми зразу переходимо про те, що треба ближнього любити як самого себе, забуваючи, що Господь сказав, що перед тим треба любити Господа Бога всім серцем, розумінням, всією своєю природою. В чому заключається любов до Бога? Тільки в тому, щоб в неділю не брати сокиру в руки і сидіти перед телевізором на дивані і казати, що я так святкую? Ні. Не в цьому заключається любов до Бога. В тому, щоб присвятити не тільки сьомий день, але все своє життя Богу милосердному, як нашому Отцю Небесному. Ми до Нього так і звертаємось: «Отче наш, іже єси на небесах», що єси на небесах. Він наш Отець Небесний. За що ми любимо своїх земних батьків? За те, що вони на нас щось перепишуть, щось ми успадкуємо? Ні. Всяка здравомисляща людина любить своїх батьків по тій причині, що не любити вона їх не може. Це закон природи, голос крові. Вона горниться до найріднішого, до того, що складає її опору в житті.
Ось так і любов до Бога, вона має бути синовньою. За цю любов Господь осипає нас благодаттю, ласками, щедротами, веде нас за руку по житті. В чому вона буде проявлятися? Вернімо ще раз до того. В тому, щоб творити волю Божу, щоб виконувати заповіді. Господь прямо каже: якщо любите мене, заповіді мої соблюдіте. Так, власне, і любов до наших ближніх проявляється в нашому житті. Якщо ми любимо своїх, наприклад, батьків чи дітей, ми не будемо за них забувати, ми будемо до них горнутися, ними цікавитися, переживати за них. <clears throat> Так точно і в релігійному житті. Ми не будемо нехтувати голосом Божим в собі, голосом совісті. Ми не будемо забувати про заповіді Господні. Ми будемо освячувати себе молитвою, тому що молитва – це діалог наш з Богом. І в молитві не просто ми говоримо, а Бог слухає. В молитві нам Бог відповідає. Просто відповідає різними обставинами нашого життя. Він ними керує так, що рано чи пізно ми бачимо, що Господь подав нам просиме. Інша частина заповіді, що треба любити ближнього як самого себе. А яка ж правильна любов до самого себе? Що значить правильно любити самого себе? Я думаю, що тут доречно вдатися до певної аналогії, яка буде всім зрозуміла. Коли людина має якусь хворобу, і лікар приписує їй дієту, лікування і так далі, тобто певний спосіб життя, за якого вона може отримати оздоровлення. І от одна людина ретельно виконує приписи лікаря, зберігає дієту, має певні фізичні навантаження, п'є ліки і так далі. Інша людина знехтувала приписами, вона абсолютно нічого не дотримується. Так яка із цих двох людей, яка людина любить себе? Та, що себе обмежує і виконує приписи лікаря, тому що з допомогою цього вона отримує здоров'я своєму тілу. Інша ж людина, яка все знехтувала, вона просто дала волю своїм лінощам, байдужості, уподобалася тварині в тому, що без батога вона з місця не зійде. Так от, правильна любов до себе Має бути ж такою правильною любов'ю й до ближніх. Ми маємо шукати користі іншим. Тоже вдаймося, браті і сестри, до аналогії. Коли в матері маленька дитина, яка тільки ще вчиться відрізняти праву ручку від лівої, просить в руки гострий ніж або чашку з гарячим чаєм, кип'ятком, і матір не дає, вона що, хіба тоді не любить своєї дитини? Але спосіб поведінки материнської саме і проявляє любов в тому, щоб оберегти дитину від гострих предметів і від кип'ятку. Ось і любов до інших, дорогі браті і сестри, має бути осолена євангельською правдою. Треба старатися жити по совісті, без лукавства, обману, бути вірним Богу в малому, щедро ділитися добром, тим, що ми знаємо, порадами, наскільки це можливо. Не лізти з наукою до тих людей, які цього не просять, і ми будемо бачити, що це інших дратує. Смиренно і кротко, як митар, казати кожен день до милосердного Бога: «Боже милостив, будь до мене грішного». Ось тоді це буде справжня, правдива любов і до себе, і до ближніх. Чи можливо так жити? Складно, непросто, але можливо. Це труд, який має початком понуждення. Згадаймо себе малими дітьми в школі, в початкових класах. Як тяжко нам було спочатку вчитися, правильно букви писати, розбиратися в цифрах, який час показує годинник, але прийшов час, ми навчились і користуємося на протязі всього життя цією наукою, так і в духовному житті. Спочатку треба себе понуждати до того, буде непросто, але плід, який ми отримуємо від понуждення, він буде поістині благодатний і святий. Помолимо же, дорогі браття і сестри, щоб нам виконати ці дві найголовніші заповіді про любов до Бога і ближнього. Амінь.